Так, всім привіт. Пробираюся я на річку. Сьогодні зранку розвідав, чи клює тут окунь. І так декілька зловив, але крупнякових ще не було. Так що буду зараз пробувати ще щось зловити. Не знаю, що чи вдасться, чи ні. Камеру забув, буду знімати на телефон сьогодні. От, взяв штатив. Так що буду пробувати зараз. Йду до місця. Зразу з першого закиду гарний окунь. Такий красунчик. Відпускаємо його. Так, ловлю Shimano Soare своїм новим комплектом. Катушечка також Shimano Soare. Шнур U G K Upgrade нуль два. І поставив нуль п'ятдесят п'ять грам вольфрам, дванадцятий гачок. Owner ем ейч дванадцять серія, маленьку застібку, нуль чотирнадцять флюр і, і зараз буде ще один окунь. Опа, а як я й казав. Зразу на падіння. Не встигла приманка опуститися, як він вже зразу клюнув. Да, клює майже на кожному закиді. От на такий Air Leech один дюйм.
Гарно клюнув, але чомусь не засікся. Черговий окуньок. Так, ще хотів пару слів по спінінгу сказати. Тестував я його недавно з вагами два, два грами, три грами, так що ну, реально йому вже заважко. Хоча він заявлений тест від нуль цілих трьох десятих до шести, але реально працює десь до трьох грам, і вершинка вже трошки починає провалюватись. Але мені сам більше подобається ловити от на такі маленькі ваги, там нуль п'ять, нуль шість, там навіть нуль чотири маю ці вольфрамові чебурашки. Ну і окунь класно почав клювати, так що супер. Так, ну що, йдемо далі, ще попробуємо по річці. Нижче по течії зійти, а потім я хочу піти на дамбу, попробувати, що там робиться. Можливо, і на дамбу підійшов більший окунь і там стоїть. Хоча минулого року всі крупняки були тут. Так, що зараз поставимо штатив і йдемо пробувати ловити. Є. Ах, він є. Це вже хороший такий. Гарний окуньок. О, такий. Клас. Е, ще один.
Черговий кушарик. Клас. О, ще один. Оп. А такий ікряний вже сидів там в гілочках прямо. Так на грані зачепа закинув, але попався такий гарний окунь. І з'їв, дуже глибоко ковтнув, зразу на падіння. Відпускаю. Так, що там половив класного окуня, його там багато, і він стоїть в кількості. Так що треба тепер дочекатися тільки якогось більшого. А зараз спробую зайти до дамби, подивитись, що там. Думаю, там також є багато мілкого окуня, але треба якийсь крупніший, хоча б під двісті грам для початку. Дощ якийсь он то перестає, то починається. Така собі походка. Але йду пробувати. Що робити? Зараз же приїхав, то на дамбу по-любому треба зайти. Просто там мене може бути не чути зовсім, бо там течія сильна. Але спробувати половити треба.
Та, ну що я скажу по дамбі? Тут ще заскоро, напевно. Окунь не підійшов, он одного маленького такого зловив і щучку багранув. Ну так хоч трошки на течії попручалося. Хоч було цікаво її потягати. І дощ щось посилюється. Не знаю, йду ще спробую одне місце. Знаю, тут таке розвідав колись. Нижче ще по течії, але треба знову обходити кругом. І попробую ще там щось зловити. А ні, то вже буду закінчувати. І так така вийшла спонтанна рибалочка. Ну і заодно потестував комплект на ультралегких вагах. Так що пішов я далі.